Отримати мікрогрант на відкриття власної справи. Такою програмою можуть скористатися ветерани війни після повернення до цивільного життя. Обов'язкова умова – це створення як мінімум одного робочого місця.
Сума е, таких мікрогрантів, вона різна. двісті п'ятдесят тисяч гривень для учасників бойових дій за умови створення одного робочого місця після отримання гранту, триста тисяч для, за умови створення двох робочих місць і один мільйон гривень за умов, якщо будуть створені додаткові робочі місця учасникам також бойових, для, для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю чотири робочі місця, для, в тому числі і для таких категорій.
Також особи, які отримали інвалідність, захищаючи Україну, можуть оформити одноразові виплати.
Призначаються та виплачуються чотириста прожиткових мінімумів установленим законом для працездатної особи у разі встановлення першої групи інвалідності. У разі встановлення другої групи інвалідності це вже триста прожиткових мінімумів і третя група – це двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів. Членам сімей загиблих виплачується допомога у розмірі сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів.
Окремо у державному бюджеті передбачені кошти й на фінансування житла для певних категорій захисників, пояснили в ОВА. Зокрема, для осіб із інвалідністю першої та другої групи.
Для Сумської області на цей рік розподілено майже вісімнадцять мільйонів гривень, які будуть спрямовані саме для цієї категорії громадян. І вже на сьогодні такі кошти розподілені в сумі дванадцять мільйонів гривень. І е, кошти отримують громадяни або мешканці міста Сум, Роменського району, а також міста Шостки.
Ще дванадцять мільйонів гривень на поліпшення житлових умов отримали п'ятеро жителів Сумщини, які стали на захист України і в той же час мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Третя категорія – це особи з інвалідністю внаслідок першої другої групи, які брали участь у бойових діях на території інших держав та членів сімей загиблих таких, е, таких осіб. Загальна потреба для е, мешканців Сумської області становить більше сімнадцяти мільйонів гривень. Для Сумської області в цьому році розподілено майже десять мільйонів гривень. І вже чотири особи з цієї категорії отримали відповідні нарахування і відповідні виплати.
Не менш важлива медична і психологічна підтримка військовослужбовців. Для цього при лікувальних закладах області, як і по всій Україні, розгортатимуть реабілітаційні відділення.
Такі реабілітаційні відділення місткістю не менше тридцяти ліжок в кожному відділенні будуть створені, по суті, при кожній районній або опорній лікарні, як ми її раніше називали, зараз це кластерні заклади, а також в надкластерних спеціалізованих закладах. Це сучасні відділення з сучасним реабілітаційним обладнанням, де будуть надані послуги не тільки медичного характеру, а й певна психологічна підтримка.
Отримати ці послуги зможуть як ветерани війни, так і члени сімей загиблих захисників.
Ті, хто звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим учасникам Революції Гідності, членів сімей таких загиблих та членів сімей загиблих, ветеранів війни, захисників та захисниць України.
Також у перспективі, за словами Олени Бойко, на Сумщині планують запустити новий проєкт «Помічник ветерана».
Це людина, яка, по суті, буде супроводжувати ветерана по всім соціальним, правовим, організаційним питанням, які його будуть турбувати. Це будуть осередки, де буде знаходитися і помічник ветерана, і будуть створені всі необхідні умови, де ветеран зможе прийти, поспілкуватися, поспілкуватися з однодумцями, заявити про ті певні проблеми і потреби, які його турбують, для того, щоб далі правильно, а саме головне оперативно, його запит можна було спрямувати і проконтролювати хід виконання його запиту відповідними структурами.
Новини С Т С.